Друзі, хочу на обід начинити перчик. Для цього я його розрізала пополам, повитягала сімена, серединку, хвостики, друзі, залишила. Формочку змастила олійкою, перчик розложила і відставляю. І берусь за начинку, мої хороші. Так, для цього я ось розбила чотири яєчка. Яєчка я хорошо розмішаю. Отак от. Так. І відставлятиму і яєчка. Тепер будемо до яєчок додавати. Так, я думаю, вам видно. Я наготувала колбасу, дівчатка і хлоп'ятка. Це в мене шинка куряча. Можна якусь інакшу колбаску, можна м'ясо варене. Ой, хто що придумав. Так. І отак я от поріжу. Кубиками поріжемо. Отак, друзі. Тут у мене шинки сто двадцять грам. Сьогодні я опять зважила і думаю, ну скільки ж тут у шинці? сто двадцять. Я думаю, мені хватить, якщо чого, буду щось додавати. На подвір'ї днем тепло. Я ось стою, біля мене вікно відкрите. У нас якраз стіл біля вікна. І тут відкрите вікно. Вранці холодно, а днем тепленько. Так, мої хороші, порізала я шинку і додаю у яєчка. Тепер, друзі, я наготувала два помідора. Помідорки я теж кубиками буду різати. Помідорки сливки, вони такі тугенькі.
Ну, це вже не наші друзі, це куплені. Цей рік такий рік. І помідори, та воно засуха була, ну нічого, щось та було. Так, ріжемо два помідорки. Тоже отак, друзі, кубиками поріжемо. Так, один і другий. Так, друзі, переложила я з піалочки в тарілочку начинку, бо дивлюся, що буде дуже тісно в піалочці, ніяк буде й помішати. І тепер буду натирати сир. Ну, на тертушку буду натирати, тертушку я олійкою змастила. Тут у мене сиру вісімдесят грам. Сир натерла. І зараз буду висипати. Так, мої хороші, висипаю до начинки. І ще я додала два зубочки чеснику і трошки сольки. І буду я тепер нарізати зелень. Зелень у мене буде зелена цибулька. Цибульку я вирвала на огороді. Це багаторічка, вона вже відростає. Ну, так покришу цибульку дрібненькими кусочками. І буде ще в мене укропчик. Укропчик я теж вам показувала. Так, так висипаю цибульку. Пахне цибулька зелена, пахуча. І нарізаю ось укропчику.
Так, укропчик не. Так, мої хороші, я вибачаюсь, бо я балакаю, а телефон відключився. Хорошо, це я все перемішала, додала укропчик. І тепер буду начиняти перчик. Підставляю перчик. І отак, друзі, буду наложувати. Начинку я всю розложила по перчику. І тепер буду ставити перчик. Ну, хвилин, я думаю, п'ятдесят буде десь у духовці. Ну, скільки він буде в духовці, я потім вам скажу. Перчик я витягла з духовки. В духовці він у мене був п'ятдесят п'ять хвилин, друзі. Так, мої хороші, і перчик, як я показувала, мій готовий. Можна було посипати ще зверху сиром. Ну, я так посчитала, що тут сиру і так багато. Через те, що він у мене навіть на листику і витік трохи, друзі. Так, а щас, мої хороші, я попробую. Друзі, це дійсно вкусно. Готуйте. Так, до побачення, мої хороші. Здоров'я, миру і всього вам найкращого.